21 година, підсумки дня, в студії Луна Довгань. Добрий вечір. Останні вісті зі Сходу. Ситуація на території Донецької та Луганської областей залишається непростою, кажуть в РНБО, але й заявляють про зниження бойової активності терористів. Зокрема, кажуть, вони менше застосовують артилерію та іншу важку зброю. Українські військові облаштовують зайняті позиції і готові виконувати накази командування. Про ситуацію на Донбасі далі докладніше Володимир Карабан.
Протягом доби сили АТО вступали у вогневий контакт із терористами в районі населених пунктів Луганське, Мар'їнка, Широкине Донецької області. На Луганщині біля Комунарська, Макарового, Вергунського роз'їзду, Веселої гори та Станиці Луганської. Українські військові розміновують звільнені від терористів міста. Цей арсенал знайшли в одному із будинків Слов'янська. Ящики із снарядами були заміновані. Якби вибухнули, знищили б цілий квартал, кажуть сапери.
Там граната лежит, которая была закреплена в этом ящике. Но я вам скажу, что одна такая ракета взрывает танк, ну, в куски разрывает.
Это минус 5 танков.
Это минус 5 танков, грубо.
На цьому відео колона російської техніки. Зняте воно біля населеного пункту Краснодон Російської Федерації. Колона рухається в напрямку українського кордону.
Прикордонники зафіксували зростання активності російських збройних сил Російської Федерації на ділянці Красна Талівка Луганської області. Встановлено, що тут у безпосередній близькості від лінії кордону займала позиції військова техніка. Серед них виявлено 5 одиниць самохідних артилерійських установок. Росіяни продовжували розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Через постійні обстріли на деяких позиціях українські військові змушені відступати і передислоковуватись. Кажуть, бракує техніки. Боєприпаси доводиться залишати на місці. Відступаючи, сили АТО все одно намагаються протистояти терористам.
Під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили 7 бронетранспортерів, 2 танка, мінометний розрахунок та близько 100 терористів. Після несення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад 100 російських найманців.
У захопленому Новоазовську зараз багато російської техніки, багато і військових, повідомляють в РНБО. За останні дні вони вже кілька разів пробували наступати звідти у бік Маріуполя. Їхні атаки відбито. Тим часом на підступах до міста будують блокпости. Міністр оборони Валерій Гелетей заявив, що до Маріуполя направлено додаткові підрозділи Збройних сил України. Також, він каже, триває мобілізація мешканців Маріуполя в підрозділи територіальної оборони.
Основна увага підготовки зосереджена на протитанковій боротьбі та тактиці дій підрозділів в обороні міста. Враховуючи можливу висадку російського морського десанту, вживається низка заходів з організації берегової оборони.
Терористи знову обстріляли Луганськ і Донецьк. Під обстріли потрапили мирні жителі, є загиблі. Зруйновано житлові квартали. В РНБО повідомляють, через обстріли на Луганщині газопостачання повністю позбавлено 59 населених пунктів, частково 23.
Тіла загиблих під Іловайськом бійців доправляють додому. За останні 2 дні в Запоріжжя привезли тіла 87 вояків. Про це повідомив заступник військового комісара області Михайло Логвинов. За його словами, серед загиблих є бійці 93-ї та 51-ї механізованих бригад, але в основному це добровольці. Відомо також, що під Іловайськом загинули й 8 івано-франківців. Це бійці спецбатальйону міліції. Точне число полеглих в Іловайському котлі і полонених ще невідоме. За словами командувача Південного оперативного командування Руслана Хомчака, який був там в оточенні до 31 серпня, військові уточнюють ці цифри. І Петро Порошенко сподівається, що мирний процес буде і розпочнеться він в п'ятницю на переговорах у Мінську. Про це президент сказав на зустрічі з українцями, звільненими з лівійського полону. Раніше про можливість припинення вогню на Донбасі Порошенко і Путін говорили телефоном. Результат перемовин сторони трактують по-різному. Прес-служба президента України повідомляє, що вдалося домовитися про режим припинення вогню на Донбасі. В Кремлі ж твердять, що таких домовленостей не було. А Росія, як і раніше, не вважає себе стороною конфлікту на сході України.
Но перше завдання – це мир. І тому сьогодні ми там о 5 ранку, в зв'язку з різницею в часі, довго говорили з Путіним. Мені здається, що сьогодні ми, знаєте, піймали таку певну емоційну складову. І я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес.
Чи розпочнеться мирний процес і від чого це залежить, запитаємо у гостя студії військового експерта, колишнього заступника начальника Генштабу Збройних сил України, генерал-лейтенанта Ігоря Романенка. Добрий вечір, пане Ігорі, дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
От ми з вами щойно чули і президента, те, що він говорив, і він сподівається, що в Мінську вже розпочнеться цей мирний процес. А ваша думка? Це можливо? І чи стане дійсно от Мінськ тією відправною точкою?
Процес, безумовно, почнеться, бо люба війна так чи інакше закінчується переговорами і мирним процесом. Це відомо, і ніхто, як військові, це не відчуває на собі і не прагнуть цього миру. Але обставини, які у вас була інформація щойно, говорять про те, що поведінка керівництва Росії, керівництва Збройних сил Росії була, є і залишається поки як підступна, цинічна. І дві останні операції з нашого боку. Перша відносно того, щоб взяти під контроль кордон, яка, на жаль, не виконала би своє завдання, і в оточенні теж було достатньо багато загиблих. І зараз, коли фактично підійшли для того, щоб взяти столиці так званих республік, вони завершились неудачею, тому що принципово було, значить, дії З боку Російської Федерації. В першому випадку вони застосували на той час несподівано з території, з кордону важку артилерію, систему залпового вогню. В повітрі застосували свою авіацію і знищували наші літаки. І це привело к неудачі в той операції. Зараз же було використано безпосереднє втручання бойових з'єднань з боку Російської Федерації.
Ну і кажуть, що сьогодні там є скупчення якраз біля кордону.
Безумовно, безумовно. Але причому біля 1500, більше, ніж 1500 військовослужбовців, декілька сотень важкої броньованої техніки, декілька сотень забезпечуючої техніки. І вся ця навала зупинили, на жаль, мають ті результати, які ми зараз маємо.
Пане Ігоре, з цього приводу хочу вас уточнити два моменти. Перший момент стосовно Іловайська, тому що ми говорили про те, що дуже багато тіл загиблих звідти приходить. От за останні 2 дня, зокрема в те ж Запоріжжя, 87 тіл, Івано-Франківськ і так далі.
Так.
Що там насправді відбувається, що там насправді було і чому не можна було вирішити, чому не можна вирішити ситуацію?
Я зрозумів ваше питання. Іловайськ є як частина тої операції, яка проводилась, і початок її був достатньо вдалий відносно, ще раз хочу нагадати, оточення і взяття двох столиць так званих республік і просування.
Ну, те, що ви сказали. Угу.
Саме так. І в Іловайську теж наші війська фактично майже оточили. Це сили, в першу чергу, Збройних сил. І залишалося, як би казалось на той час, частка дій бойових пов'язана з зачисткою міста. Це форма спецоперації, яку проводять підрозділи Національної гвардії, структури СБУ, а також підрозділи територіальної оборони.
Пане Ігоре, а нам не вистачило там військ, нам не вистачило техніки.
Там я хочу закінчити, щоб ви зрозуміли, що відбувалося.
Да, кажіть. Угу.
І ці підрозділи, вони легко оснащені легкою стрілецькою зброєю.
Угу.
У них інші задачі. І цей процес також вдало починався, але після того, як відбулося несподіване втручання військ фактично з боку Російської Федерації з кордону, то ситуація змінилась, і ви згадували генерала Хомчака, який безпосередньо, це, до речі, про тому, які зараз генерали, які народжуються генерали, він там приймав участь, об'єднав всі сили, які там були, і чинили спротив відповідним чином, але сили були нерівні, тобто там були легко озброєні підрозділи, що я нагадую, а їх оточували, як в випадку, наприклад, і в аеропорту Луганська, це була броньована танкова бригада, Проти наших десантників.
Угу. Так.
Тобто завдання десанта – це захопити, наприклад, об'єкт, це був аеропорт, і утримувати. Вони це робили декілька місяців.
Я вас зрозуміла.
Да, і коли приходить танкова важка бригада і, відповідно, наносяться вогневі удари з боку російських військ, то, значить, ситуація помінялась, в оточенні залишились наші підрозділи. На жаль, був елемент і невиконання завдання, якщо не сказати зради, тому що коли підрозділи, більшість повинні були виходити з Іловайська, то декільком підрозділам добровольців ставили завдання, яке вони не виконали, тобто прикрити відхід цих.
Дякую, спасибі вам за таку докладну розлогу відповідь.
Да, будь ласка.
Ще цікава ваша думка стосовно плану Путіна, який він пропонує Україні, свій мирний план, як він його називає. Він розказав журналістам, що накидав взагалі цей проект в літаку дороги до Монголії. План складається з 7 пунктів. Ось вони. Найперше, Путін пропонує зупинити активні наступальні дії Збройних сил і, цитую, формувань ополченців. Так в Росії називають терористів, які діють на Сході. По-друге, відвести українські сили на відстань, з якої неможливий артобстріл населених пунктів. Далі забезпечити в регіоні міжнародний контроль за припиненням вогню і виключити застосування проти мирних жителів авіації. П'ятий пункт Путіна – обмін полоненими за формулою всіх на всіх. І шостий – це створення коридорів для біженців та вантажів з гуманітарної допомоги. І наостанок Путін хоче відправити в постраждалі регіони ремонтні бригади для відновлення інфраструктури. Як ви можете це прокоментувати коротко?
Я хочу сказати, що у нас декілька є планів, в тому числі і підписані з росіянами Женевські угоди, але які визначають, що, наприклад, повинен бути взятий під контроль кордон між Росією і Україною. Це відбулося? У нас до того була операція відносно кордону, вона, на жаль, закінчилась неуспішно для Збройних сил і силових структур України, але це було з нашого боку намагання силовим методом вирішити це питання, яке було в угодах, але росіяни, значить, поводили себе, як поводили, і зробили все, щоб це не відбулося. Тому, більше того, частка велика з того, що перераховано вам і в плані Путіна, пропонував наш президент. Тобто від слів до справи від росіян вряд чи можна очікувати виконання з цих боку цього плану. Але треба працювати і треба намагатися все, щоб ми так чи інакше прийшли до миру. Но під час цих переговорів чи під час реалізації любого плану, в тому числі і такого, принципова позиція повинна бути, щоб це Відстояли інтереси нашої держави і стратегічні цілі, які стоять перед нами в цих подіях на Донбасі.
Пане Ігоре, хочемо, щоб ви прокоментували ще одну тему, але перед цим, якщо можна коротко, як ви вважаєте, це і досі треба називати антитерористичною операцією?
Так, оскільки юридично вона в такому стані, хоча майже всі знають, що це дійсно війна.
Ну, дійсно, чому ж тоді це не називати війною?
Питання, я хочу дати вам відповідь.
<laughs> Так, будь ласка.
Питання у тому, що любі дії, в тому числі і проведення антитерористичної операції в формі законодавчій, має свої позитиви, негативи, плюси, мінуси, як будь-що. Тому в понеділок збиралось керівництво, військово-політичне керівництво нашої держави, і не де-небудь, а в Генеральному штабі, і заслуховувало керівників структур Генерального штабу відносно того, яким чином, в зв'язку з тим, що після такого втручання Росії фактично, як сформулював міністр, закінчується антитерористична операція, а починаються дії між Збройними силами двох держав, хоча Росія це
Пане Ігоре, перепрошую, просто у нас в новинах обмаль часу, тому якщо можна коротко, і ще є інші теми.
заперечує. Тому на поточний час військові в складних умовах повинні виконувати керівництво операції по веденню воєнних дій. На них перекласти іще адміністративну частину, це поки ще для них неприємно.
Добре. Спасибі з цього приводу дякую. Зараз ще попрошу вас ще прокоментувати. Поки в суспільстві тривають суперечки, чи треба запроваджувати воєнний стан, ми зараз розкажемо, що це собою являє, а потім попросимо прокоментувати нашого гостя.
Що таке воєнний стан, пояснює цей закон. Особливий режим, який може бути запроваджено на всій території України або в окремих регіонах. Він обмежує права і свободи громадян та юридичних осіб. Що це означає на практиці, ми з'ясуємо у експертів. Колишній суддя військового суду Олег Ткачук, журналіст Роман Бочкала. Він працював там, де воєнний стан запроваджували. Правознавець, міжнародник Володимир Василенко був послом у країнах Бенілюкс, Великій Британії, Ірландії і представляв Україну в ЄС та НАТО. Військове командування може запроваджувати різноманітні обмеження. Вони описані в цьому законі. Наприклад, комендантський час, заборона руху транспорту. У вашій квартирі можуть поселити військових. У законі це зветься військово-квартирною повинністю. Також комендатурі дозволено в будь-кого вилучати майно. Тимчасово і з компенсацією.
Держава передбачає гарантії компенсації для громадян у тому випадку, якщо це майно буде вилучено для потреб оборони. Спеціальні комісії можуть бути створені, які оцінять це пізніше.
В Конго там, значит, был какой-то обстрел, и военным срочно была нужна машина. Они просто подошли к таксисту, забрали его машину, мотивировав это тем, что им срочно нужен транспорт. По-хорошему они должны были составить акт и все это дело оформить. Но, конечно, во время войны такие случаи происходят.
Ще вас та вашу фірму можуть зобов'язати працювати на фронт. Це зветься трудовою повинністю.
Громадяни можуть бути залучені для створення якихось фортифікаційних споруд, для того, щоб розібрати чи зібрати завали якісь, для того, щоб перешкодити ворогу.
Якщо ви візьмете досвід Другої світової війни, досвід Великої Британії, скажімо, є така назва Potato Army, картопельна армія. Так от в цій картопельній армії служили лише жінки, вони працювали в сільському господарстві. Теж їх відірвали від бізнесу, від наукової діяльності і так далі. Вони там працювали.
Я видел, ну, такие свидетельства, как, например, вот фабрика швейная, которая производила обычные куртки, она начинала производить камуфляжи для военных.
Тепер про табу. Військові можуть накласти вето на торгівлю зброєю, отруйними чи хімічними речовинами, алкоголем. Під заборону можуть потрапити й ЗМІ.
Якщо там ця рада по телебаченню і радіо, якщо вона виявить факти, які спрямовані на саботаж дій України, спротиву України проти агресора, то ці канали, ці газети, вони повинні закриватися.
На нас уже сейчас журналистов пытаются прессовать. Я распространил определенную информацию в Фейсбуке, она была абсолютно достоверной. Мне звонили из штаба АТО и запугивали меня тем, что вот действует там определенное постановление Кабмина, и вот вы, прежде чем распространять какие-то важные сведения, должны это согласовывать с нами. Если действует военное положение, то за подобного рода информацию меня могут посадить в тюрьму.
Під забороною і вибори, приміром Верховної Ради, які в нас вже оголошено. Загалом під час воєнного стану не можна припиняти повноваження органів влади – парламенту, міністерств, адміністрації та мерії. Усі вони тісно співпрацюють з військовими. Указ про запровадження воєнного стану видає президент, пропонує Рада нацбезпеки та оборони, а затверджує Верховна Рада.
Пане Ігоре, ваша думка от щодо воєнного стану?
Якщо коротко, то, судячи по інформації, як це була, звертаю увагу на те, що вона почала, що військове командування повинно зробити то-то, то, чи має право то-то, то і так далі.
Угу.
Тобто в районі дій військове командування повинно виконувати не тільки функції управління військами і введення цих бойових дій, а також проводити величезну, я би сказав, адміністративну роботу, забезпечуючи цей процес. В умовах, які зараз відбуваються, це недоцільно. І це говорить не тільки військове керівництво, а й ті командири польові, скажімо, які рівня тактичного. Тому ще не час. І друге, в умовах антитерористичної операції законодавчо прийняли декілька Документів, законів, які дозволяють багато що з воєнного положення використовувати уже зараз в антитерористичній операції. От ті аргументи, тобто ще кількість не переросла в якість, при якій потрібно перейти до воєнного положення.
Зрозуміло. Спасибі, дякуємо вам. Глядачам нагадаю, що ми говорили з заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках Ігорем Романенком. Продовжуємо. Перший «Містраль» із Франції в Росію не поїде. Про це заявив президент Франції Франсуа Оланд. Рішення ухвалено на зустрічі з Комітетом оборони Франції. Висновок фахівців – немає достатніх умов для відправлення першого вертольотоносця. І Україна починає будувати стіну на кордоні з Російською Федерацією. Про це заявив прем'єр-міністр на засіданні уряду. Сьогодні там презентували програму відновлення України. Працювати збираються за 5 напрямками: зупинити російську агресію на Сході, імплементувати угоду з ЄС, відновити Донбас, децентралізувати владу, стабілізувати енергетичний ринок. Це все основна мета урядовців. Про реформування енергетики далі Ірина Віноградова.
Угоду з Європейським Союзом.
Ситуація на українському ринку палива надзвичайна. Російський газ не купуємо, терористи бомблять шахти, теплоелектростанції, каже прем'єр-міністр.
З одного боку скорочення функцій і кількості, з іншого боку рішення про план відновлення країни, про те, що треба робити.
Тому урядовці шукають альтернативи. За 4 місяці налагодили постачання газу з Євросоюзу. 25 мільярдів кубів у середньому Україна купувала в російського «Газпрому».
Ми вважаємо, на сьогоднішньому етапі прорахований, правильний і адекватний.
Тепер 15 мільярдів плануємо отримати з Європи.
Буде зупинена агресія.
Ціна, каже Арсеній Яценюк, ринкова. Улітку 300 доларів, узимку 385.
У вас особняк. Так чий особняк? Ваш чи тещі? Ми замістили 60% російського газу, який ми отримували від російського «Газпрома», ми замістили тепер на постачання газу з території Європейського Союзу від європейських компаній. Ми не платили $500 за тисячу кубічних метрів газу російському «Газпрому» і платити не будемо. Можу перевести цю фразу на російську мову. Не будем платить по $500. Просто не будем. Нет такой цены, Владимир Владимирович.
На черзі ядерне паливо для українських АЕС, поки що воно російське. Проте урядовці підписали новий контракт. Тепер купуватимемо і в Європі. Кабмін оголошує конкурс на залучення іноземних інвесторів до модернізації та експлуатації української ГТС. 1 мільйон тонн вугілля Україна придбала в Південно-Африканської Республіки. Вітчизняного бракує через бойові дії. Перший корабель уже завантажують.
Це набагато дорожче. Зразу кажу, що імпортне вугілля дорожче. Це довше. Але з іншого боку, на кінець-то тепер переоснастимо наші котли на ТЕЦах, перейдемо на дешевше вугілля.
І виклики в енергетичному секторі заставлять нас проводити реальну модернізацію української енергетики.
Зиму пережити буде непросто, але уряд робить усе можливе, каже прем'єр. Енергетичні реформи уже працюють. З початку режиму економії, за словами Яценюка, споживання газу зменшилось на 30%. Ірина Віноградова, Олексій Трушин, Перший національний.
Війна псевдофарбувальникам столиці. В Києві створили громадську організацію, яка дбатиме про синьо-жовте оновлення огорож та мостів. На думку активістів, їхня ініціатива пофарбувати південний міст переросла в безконтрольне явище. Волонтери-маляри працюють непрофесійно, ще й не звітують про використання пожертв. Чи не знищать в боротьбі за красу одні фарбувальники інших, дізнавалась Олеся Варламова.
Так оновили міст метро в Києві. Ці кадри зняли члени громадської ініціативи. Вони хочуть фарбувати столицю професійно. А недбала робота волонтерів, кажуть, лише псує вигляд міста. Хто, сказати, прикрашав цю огорожу, невідомо, але робив він це хаотично.
Як ми любимо свій прапор, то ми повинні якось з розумом підходити до того фарбування.
Громадську організацію активісти для того і створили, щоб контролювати, як фарбують столицю і за які гроші. Голова обіцяє, члени організації звітуватимуть про зібрані на вулицях Києва гривні. Роман каже, був свідком того, як за 1,5 години в одну зі скриньок кияни накидали 4 тисячі гривень, а банка фарби коштує до сотні. На бульварі Шевченка роботи не початий край. Для тих, хто хоче допомогти грошима на фарбу, стоїть пуста коробка. Утім, за півгодини сюди ніхто нічого не кинув. Через дорогу працює волонтер. Настя з табличкою на фарбу не хоче говорити на камеру і збирає гроші без коробки.
Люди реагують? Нормально. Да, дають на фарбу.
Незадоволена таким сусідством лише жінка, яка роздає водіям рекламні флаєри.
Мешают. Я тут уже 8 лет работаю везде.
Аж тут підходить сам відповідальний за фарбування цієї ділянки бульвару. Фарбу на пожертви громадян вибирає якісно з трирічною гарантією. Розповідаємо про новостворену громадську організацію. Тих, хто фарбує неконтрольовано, кажемо, розганятимуть з міліцією.
Ну, я буду продовжувати. Якщо вже приїде міліція, скаже, що не можна, то, звісно, ну що я скажу міліції? Розвернусь, кинуся та піду додому.
У Дарницькому райвідділку вже лежить заява активіста про шахрайство в збиранні коштів на фарбу, повідомляє прес-секретар столичної міліції. Слідчі ведуть досудове розслідування, і якщо провину доведуть, то покарання залежатиме від суми зібраних грошей.
До 3 років позбавлення волі. А якщо мова йде про більш великі суми, то максимальна санкція до 12 років позбавлення волі і навіть там з можливою конфіскацією майна.
Про безконтрольне пофарбування столиці дізнаються й у департаменті благоустрою від новин Першого національного.
Перший, хто звернувся про ці порушення до департаменту міського благоустрою.
Фарбувати можна, коли є розпорядження департаменту благоустрою і згода балансоутримувача. Жоден волонтер такої заяви не написав. Крім того, від синьо-жовтої моди в архітектурі сама шкода.
Огородження мають гальванічне покриття. Якщо на них зверху нанести фарбування без дотримання технологій відповідних, то зіпсується фарба і буде зима, не витримана технологію, і все це буде.
Штраф за порушення правил благоустрою близько 1000 гривень, хоча жодного протоколу ще не оформили. Новостворена громадська організація обіцяє повідомляти про свою роботу чиновників КМДА. Правильних фарбувальників можна буде відрізнити за спеціальними жилетами та прозорими скриньками для грошей. Олеся Варламова, Андрій Машляківський, Перший національний.
Далі про безконтрольну розсилку СМС. СМС-вірус визнали диверсію Росії. Розсилають його з Москви. Про це заявили в Службі безпеки України. Протягом останнього тижня українці масово отримують СМСки з коротким змістом «Привіт, тобі фото». Далі посилання на інтернет-сторінку. Переходиш на лінк і мобільний вражено вірусом. А він розсилає цей текст усім контактам. І то за стандартною тарифікацією оператора. Як наслідок, рахунок без відома власника спустошується, блокуються вихідні повідомлення та дзвінки, перепрошую, вхідні повідомлення та дзвінки на швидкі номери. СБУ з'ясувала, що таким чином збирається інформація щодо інфікованого телефона, баланс рахунку та персональних даних простих громадян. Вірус вражає мобільні телефони з операційними системами Android, Symbian, Windows Mobile. Як захистити свій мобільний телефон, ми розкажемо завтра в нашому сюжеті. Це буде о 21-й годині. Отже, такі новини на сьогодні. Нагадаю, наші новини, а також розмову з гостями ви можете переглянути на сайті каналу і на сторінках в соціальних мережах. На цьому у мене все. Далі новини спорту. І вже в студії є Юлія Пазенко. Юля, вітаю. Так розумію, що ми вчора перехвалили баскетболістів і вони програли.
Так, Ілоно, добрий вечір. Хоча для шанувальників спорту він справді не вельми добрий, адже після вчорашньої феєричної перемоги над віце-чемпіонами світу баскетбольна збірна України на мундіалі в Іспанії програла відвертому аутсайдеру Новій Зеландії. Маємо надію, що наші футболісти, які у ці хвилини проводять спаринг з Молдовою, порадують нас перемогою.
Успіхів футболістам. З глядачами прощаємося до завтра. Побачимося в випусках новин. Щасти.
Ну а новини спорту за мить.
Успіхів!